На Майдані Незалежності зібралось близько пів тисячі жителів Полтави, Комсомольська, а також Решетилівського, Диканського та інших районів області. В переважній більшості вихованці спортивних шкіл та організацій. Долучились до свята й представники обласної влади, а саме Валерій Пархоменко, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації, який зазначив, подібні заходи сприяють фізичному розвитку та здоровому способу життя.
Задача популяризація здорового способу життя, максимальне залучення дітей і молоді до занять спортом, легка атлетика, там, ігрові види спорту, в принципі, все, що можна.
За дорученням голови облдержадміністрації Олімпійський день проводять у двадцяти п'яти районах і п'яти містах області. У заходах беруть участь представники органів державної влади, провідні спортсмени, студентська та учнівська молодь, люди з обмеженими фізичними можливостями, аматори та ветерани спорту з усієї області, зауважив Ігор Петраш, начальник управління з питань фізичної культури та спорту облдержадміністрації.
Люди поприїжджали із різних міст області нашої, з різних районів. І у нас буде такий масовий спільний захід.
На самому ж спортивному святі панувала хоч і дружня, але все ж таки конкуренція. Адже який же спорт без духу суперництва?
Я вважаю, найвищим, тільки перемога нам потрібна.
Самі ж учасники Олімпійського дня зазначають, що із поставленим завданням організатори свята впоралися на відмінно, адже сьогодні молодь обирає спорт.
Для молоді потріб, ну, потрібен спорт, потрібно розвиватися, а також Олімпійський день потрібно виділити, ну, виділити серед усіх днів.
По завершенню легкоатлетичного пробігу чемпіони та призери були нагороджені пам'ятними відзнаками від Національного олімпійського комітету України.